Я думаю, почнемо відео із такого от формату. Коротше, друзі, екстрене включення, можна так сказати, тому що до мене написав, можна сказати, ну зараз вже підписник, раніше він не був підписник, але вже підписався. Ну, коротше, можна так сказати, що підписник, тому що предісторія. Я купляв подушки на X1, подушки безпеки. А я їздив за ними в Сіетл, ви це бачили в сюжеті. І проходить декілька часу, до мене цей чоловік, його звати Ілля, і він мені написав приватні повідомлення на Фейсбуку. Ну, то як в мене було все закрито, я не сильно слідкував за приватними, типу, повідомленнями, я пропустив цей момент. І якось одного вечора мені на ум стає те, що треба якось написати ще раз, бо я за рульову рейку ще мав запитати. І я написав, і мені Ілля такий пише, каже: слухай, я бачу, ти там знімаєш, приїжджай, забирай повністю безплатно мою машину. Тому, друзі, недовго думаючи, я в той же самий день шукаю трачок, шукаю трейлер, і ми, друзі, вирушаємо з вами в класну подорож, отак я скажу. Сіетл, 3 години, 3,5. Все, гарного вам перегляду, підписуйтесь на Телеграм, там виставляю дуже багато всього. Зараз ви можете бачити ось тут, я не знаю, чи я правильно показую, тут у нас листається наш Телеграм, і там показується, що ми продаємо, що до чого, як. Друзі, деколи можна вихопити щось дуже по класній ціні, тому не пропустіть можливості. І ми з вами вирушаємо в унікальну подорож за новою машиною. І так, народ, я думаю, варто почати нам серію ось вже з цього моменту, тому що з цього моменту починається саме-саме-саме цікаве, що може відбуватися. Взяв трачок, їдемо по ще одну машину, як ви можете поняти вже по назві цього відеоролику, що буде відбуватися. Коротше, заварюйте чаю, беріть якоїсь їди собі на столик, в ліжко, не знаю, де ви зараз знаходитеся. Серія обіцяє бути дуже цікавою, дуже інтересною. А впереді у нас вся ніч, поки що їдемо підбирати трейлер. До речі, трейлер я вже беру не маленький, а чуть-чуть побільший, на півторачку, чи він чи двох машин хватає, щоб на нього поставити. Але він з гідравлікою. Не переключаємося, їдемо по трейлеру. Тут, коротше, пустий бак, так що, друзі, можемо зараз считати. Тут у нас показує, скільки доларів, скільки галонів. Ось будемо считати, скільки він зараз звалить, коротше, галонів. Тут ще мотоцикл стоїть, вже не хотілося його знімати, буде їхати з нами в Сіетл і назад. Я не знаю, що це за мотор, але це як будто би 7,3, вроді би, я вам так і не показав. V8, турбо. Нравиться на ньому їхати, ці колеса. Я думаю, 100-150 доларів десь буде, так що ставимо ваші ставки в коментарях.
It's too late now.
Я не знаю, це труба. Да, так і думав, що десь треба буде на 200 доларів завалитися. Більше, ніж 30 галонів. Хе, ти нікуди там не уходиш. Коротше, <laughs> 167 доларів, майже 36 галонів. Коротше, це число помнож на 1, 1,6, будь ласка. Монтажер помножить чомусь тут, а висвітлимо десь. Скільки це в літрах, коротше.
Давай трошки, я думаю, коротше. Памс. Let's go. І от що я казав, коротше. У нас трейлер сьогодні не той маленький, який я завжди беру. Коротше, я думаю, сюди навіть можна помістити дві машини. Ось такий він великий. Так це все виглядає. От це я стою зараз на краю. І от звідси, отак він довгечий, коротше. Що можна машину ось тут припхати. І тут ще буде кучу місця, щоб ще щось взяти. Якщо я його підконектив, він вже зовсім інший, він на гідравліці, коротше. Так що я зможу його, там є бакса, я зможу його ось так опускати, машинку затягнути і тоді вже його так назад ставити сюди. Так що зараз, що я зараз роблю? Зараз я переодіваюся, їду в церкву на репетицію і після церкви вже заряджаю коней і валим, коротше, валю в Сієтл. Закінчу репетицію в церкві і вже зараз готовий через півгодинки виїжджати. Ми виїжджаємо. І все. Прицеп чувствується дуже тяжким, дуже тяжко тормозити. Але, в принципі, все нормально, просто треба привикнути до габаритів, завертати вже зовсім по-іншому трошки це і виходить. Але, в принципі, прикольно, непогано, типу, прикольно. Він великий, досить великий, але і то, що він високий. То, що трошки таке неудобно, тому що зад закидає сильно так дуже в поворот. Але так, то все чотенько, все їде, все добре. Заправили повний оцей бак, чисто 3 години, просто валимо по прямій, по суті. 11 година ночі. В виводах, що я можу сказати, їхати дуже тяжко, тому що колеса великі, його шатає, там пів метра оборот руля, трейлер великий, його трясе, він дуже скаче. І не всюди заїдеш, взагалі не всюди заїдеш. Але я заїжджав тільки що в Макдональдс, туди-сюди, там ледь-ледь протіскався, але протіскався. Так, що тут у нас є? Ми приїхали по ось таку от машинку. На годиннику у нас 2, 2:27. Ми посеред міста якогось Сіетл, щось таке, <laughs> типу. Коротше, за Сіетлом, ще далі Сіетлу. І, коротше, <laughs> я не знаю, як вам це бистренько це все розказати. Ашала. Стоп, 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 что-то поломалось. Вот это плохо. Вот так. Ну, вроде бы нормально, но мне кажется, она поломалась. Я взяв ще одну машину. Не знаю, чи показати вам вже, чи показати, коли я вже приїду, але мені хочеться показати вам вже, тому що зустрічайте, народ, X1 2013 року.
Ooh, you wanna come and get me, kick me down and make me hurt myself.
For no, you will never forget.
Чесно, зараз, напевно, я вже бачу ваші лиця і ваше здивування. Віталік, що це? Що це взагалі таке і де воно взялося, і що ти його взяв, коротше, все таке. У мене є відповіді на всі ваші питання. От як ви почуєте всю цю історію, як це взагалі вийшло, як взагалі так вийшло, що ця машина зараз в мене, і чого я її взяв, в чому вигода, ну, типу, мотора нема, вона побита, все таке. Але чуть-чуть я вам пізніше розкажу, що і як до чого вийшло. А зараз мені задача просто доїхати додому. Не знаю, як це вийде, тому що, як бачите, у нас немає всіх частин кузову. Я боюсь, щоб всі запчастини не повилітали. Також в мене тут коробка стоїть. Немає дверок, коротше. І я боюсь, щоб воно все не повилітало, тому що воно все тримається на повірі, коротше, тримається воно все. Але не повинно, як будто би тримається. А, шляпа. Зараз задача вже 2:30. Задача додому їхати 3,5 години. Не знаю, чи доїду. Можливо, ляжу ще спати, але надіюся, доїду. І все, коротше.
3 weeks. Ooh, you think you got to me? All you did was use me round and round we go. We go.
Година 4:10 десь так, приблизно. Заїхав на заправку, мені ще лишається 2 години їхати. 2 години їхати, і я не доїду. Я лягаю спати, тому що я тупо не доїду. Це вже все, це вже останні такі ривки, останні кроки, бо тому що вже їдеш, в тебе вже якийсь сон сниться, ти з відкритими очима їдеш, і в тебе сон сниться, і ти такий, <laughs> чого? А, ну да, типу така ситуація. Дуже мен, я працював цілий день, я був в церкві на репетиції, я навіть вдома, по суті, не був, і просто зразу в дорогу, туди кучу часу їхав, там так і машину загрузив, і тяжко їхати, так що, друзі, зараз треба чуть-чуть переспатися, і вже останній ривок, 2 часики додому осталося, і все чотенько, зараз залетимо чисто вже на останніх парах, я думаю, сьома, пів восьмої будемо вдома.
You know I'll come running.
Друзі, наскільки комфортно вже їхати і не хочеться нічого це, що я вийшов заправляти машину. Ну, просто босу, я не хочу вже нічого. Я вже хочу просто доїхати, тому що на годиннику вже 6 ранку. Коротше, не хватило навіть бензину, годину ще їхати додому і не хватило бензину, щоб доїхати. Ну, соляри не хватило. Ми заправили, нагадую, на $170 і далі лию бензин, соляр точніше. Отак, коротше, остання дозаправка, зараз на $50 чисто заливаю. Отак. Заливаємо і все, і ще годинку додому, і все, і вдома вже залиємо по $4. Тут 5, 5, 5,19, йоу.
Коротше, під'їжджаю я до свого дому і зараз треба буде якось паркуватися і розгружати цю машину. Не знаю як, зараз вам покажу, які там просто вузесенька вуличка. Ось так, коротше, ми з горки. Це ще менш більш, але заїжджаємо ми от сюди. От така довжина трейлера. Ось там видно лучше.
You know I'll come running when you need. I'm coming. You know I'll come running.
Зараз там ще залом такий от поворот, це труба. Так, люди вже не сплять, я думаю, зараз всі будуть спати, я тут буду шуміти. Не, Америка не спить. Америка любить довбати гроші по ранках. Так, от моя хата ось там. Зараз мені треба якось ось сюди дати наліво і розвернутися туди задом. Не знаю, я відчуваю, що мені треба просто сідати за трака і їздити траком і все. Тому що ось такий от прицеп у нас. Ну, довжиною, дивіться, оце машина, і якщо посунути ще одну машину, то ще півтора машини, либо дві машини вміщаються, коротше. Вуличка маленька. Привіт. По суті, я тут його заламав і зараз сюди буду його згружати. Добре, на годиннику у нас що там? <laughs> Майже 8 ранку. Я не знаю, як, по якій вірі Божій воно тут трималося, ну, коротше, без багажника я їхав, воно це все трималося. Далі тут коробка трималася, дверок нема, <laughs> і це все трималося. Нічого вроді би не повилітало, як я бачу. Хоча я міг щось не бачити, але вроді би бачу, що все є. Все, що було, тут все є, коротше. Перша машина буде на запчастини, яку я пущу. Тому що тут вже все, тут мотора нема, вона без мотора. А саме інтересне, що я вам чуть пізніше розкажу, що як до чого, але поки що от так вам показую її. І зараз треба знімати і все. І їхати спати.
Been trying to change what I've been trying to say. Words don't come straight from my head to my mind.
Коротше, мені ніяк не спиться, і вже якась там 12 година дня. Я вирішив розібрати, що тут взагалі є, глянути, витягнути всі запчастини і подивитися, що мені підходить, що мені не підходить. Я думаю, зараз візьму всі запчасті, виложу тут, щоб було хоча б зрозуміло, що тут є, що нема. І вже будемо думати і збирати якось цього. Це вже просто там могила лежить. Трошки накрили, бо тут, коротше, в Америці люди не люблять дивитися на розбиті машини, типу, психіку їм портить, все таке, коротше. Ну, так що, it's okay. Поставлю її туди зараз замість трачка, коли вже прийду їх додому, щоб її затаскати.
І все, вона собі буде стояти, я буду по чуть-чуть розпродувати. І так, я вже трошки розложив все, що там було. В принципі, небагато всього, я думав, буде чуть побільше. Але отакі мелочі, от зараз, я думаю, це мені може підійти, трубки мені можуть підійти, тому що там чуть цей пооббивувані. Все, в принципі, має так помаленьку підійти. А по ходовій, вроді би, ще треба буде глянути чисто. А так, то не сильно багато запчастин, але it's окей. За колеса можна продати, бампер можна продати, щось таке по мелочі, сідушки там є ще, і тут ще є по мелочі, тут каталік. Сама коробка може продасться, і теж трубочки, і в принципі кузову такого аж нема. Вже нормального, типу, він не сильно є цілий. Тут під капотом то що передній сабфрейм нормальний, рульова рейка. Тут сенсор є, що мені треба, я заберу. І все. Тут крило крашене. Я думаю, його візьму, але воно повністю крашене так жорстко, що це труба. То не візьму, коротше. А так, то коробас. Ну, чисто таке, я думаю, щось з цього відіб'ється. Основна задача, я хочу зняти ось це кріплення, я вже теж тут поставив. Лонжерон поки що не буду чіпати. Попробувати оцю трубку поміняти. Тут теж є, вона вроді би чуть інакша, але якраз би мала підійти. А далі тут вроді би оце. Подивитися, від чого воно йде. Поміняти фішку. І, в принципі, тут вже такого багато аж нічого нема що робити. Вже просто фішка, тут просто кріплення оббите, я не думаю, що тут щось має бути. Тут йде від чогось трубка. Я не знаю, що вона кріпиться. Ну, зараз будемо дивитися і вже будемо ставити. Коротше, все ж таки, цю штуку я свою зняв стару, а мені підійшла з цієї машини. Я вже її поставив. Look at this. Все, вона стала на своє місце. А далі міняю цю штуку, я заказав нову. Тут все побрило, я думав, все, сенсор якийсь треба міняти. Ну, це фішка, і вона знімається. І вроді би вона має сюди зайти добре. І тут же на місці все ставиться, все вроді би чітко. Це прийде з якоїсь 335-ї, зараз десь пошукаю быстренько тут, хто є рядом. Тоже все це поміняю. І що я можу сказати, дорогі друзі, що ми вже близько до фіналу. Ще тут треба подивитися, що має бути. Але, ага. Все, питань нема. Питань нема. Бачите, на ходу зразу поняв, що має бути, як. Коротше, восстановлення вже дуже близько. Сюди зараз кидаю бачок. Ай-яй-яй, як буде хорошо. І цю ще проводку треба буде подивитися. А так, то, в принципі, вже, в принципі, сьогодні. Ще рульову рейку треба заказати, і все, і вона готова почти. Народ, вже почти все готово. Так що, добре, я далі роблю, міняю це і подивимося, що буде далі. Коротше, в мене є фен, але він сюди не залазить через те, що це фен з 328, а в мене 335, значить трьохлітровий і двохлітровий. В двохлітровому нету оцих пайпів, коротше. Це взагалі з седана. І в мене, типу, тут тільки не влазить. Сюди влазить, покріплення все, тільки тут не пролазить. Того я подивився, як виглядає оригінальний фен, і в них тут чуть-чуть надрізано. Тому я зараз так чуть-чуть надріжу, щоб він зайшов, і все.
Я вирізав тут, вирізав тут і все. І зараз це має встати от сюди, просто в ідеалі. Ну, кажеться, майстерство почти. Но десь воно не пролазить, не знаю де. Зараз подивлюся. Ідея у мене така. Мені рейка ця не підходить, тому що тут нема сенсора. Ось тут. У мене є від старої рейки, яка має бути ось така штука. Вот вона. Так має бути. Я зараз попробую розібрати цю рейку, поставити цю штуку сюди, і мені не треба буде купляти нову рейку. І все буде чітко. Розклав запчастини. Тут є всі запчастини чисто по електриці. Вони зовсім дорогі, по суті, це ключ прошитий, взагалі, типу, чотенько буде. Далі що? У нас ця штука коштує $80. А далі у нас є фішки, є переключання $50, airbag. А ця штука у нас коштує около $200. Це. Коротше, це все гроші, я думаю, це все на eBay піде просто на... Коротше, я дуже довго шукаю ці запчастини і подумав, що там в ділерка, я подивився, там ці трубки, які ми зараз шукаємо, вони стоять в ділера нові щось $30-40. Подивимося, не знаю, то я думаю, лучше поїхати все ж таки в ділерку і купити ці трубки і все, і не паритись, і не шукати десь по маркетплейсах чи ще щось. І все таке. Так що я думаю, сьогодні до вечора, до ночі, я думаю, буду сидіти і зберу повністю салон, це раз. І друге, я думаю, якщо я куплю зараз ці трубки, я поставлю повністю всю цю систему, радіатори поставлю всі, все підсоєдиню, щоб вже все цей. Треба поставити на клас і перевірити, по-перше, чи працює взагалі рульова рейка, чи працює, і чи взагалі йде система cooling, типа, чи охолоджується добре, чи ні. Тому зараз подивимося, що буде по цінах ділера, і вже там включимося. Коротше, вже в ділерка. По розрахунках вже підібрали запчасті, зараз він перевірить, чи вони взагалі є в стоку, чи вони взагалі є в магазині, і дав би Бог, щоб пощастило, щоб вони взагалі були. І зараз я забираю, і все, повністю вся система буде зібрана. З механічної частини вже буде все зібрано, тому що рейка стоїть на місці, остається тільки підключити радіатори і воздух на воздух ці трубки, і все, в принципі, по суті, все. Подивимося, що буде по розрахунках. Я вчора вночі сиджу такий, і попадається мені класна, типу, пропозиція, типу, в маркетплейсі. Зараз я вам покажу, що я купив. Сюда. Ось такі колеса. AMG-шні. Як каже там один Петруха, все чітко. Коротше, взяв я їх за хорошу суму. Ух, сорян, я лише зранку став, тому що я їду ще брати одну запчасть. Зараз вам теж покажу.
Я їх взяв за 300 доларів. Ціна їх можна продати за 1000, я продам їх чуть дешевше, щоб швидше продати. І зараз я ще їду забирати. Зараз вам скажу, що я буду забирати. У мене тут бампер. Такий покоцаний, чуть-чуть, легенько, не сильно. Но. Я їду забирати емочний бампер. І вже поміняю бампер, і цей теж продам. Бампер теж по хорошій ціні. А що вони там стоять по 400, я буду забирати за 250. Так що їдемо, подивимося і заберемо зараз. Розфоткаю колеса. Ось так вони в нас виглядають. Зараз може закину в телеграм-канал. Друзі, тут є телеграм-канал у нас, де теж можуть поступати навіть отакі от пропозиції. Класні диски, тут чуть лише є царапини. Ось так, коротше, для вас, пацани, якщо ви хочете заробити, просто шукайте будь-що. Ви можете перепродати як і лодку, і так і колеса, так і машину можете перепродати. Но на будь-чому можна заробити гроші. Якщо ви бачите, що це вигідно, беріть і заробляйте, тому що ви можете машину місяць продавати і заробити 300 доларів на ній, а можете купити колеса за день другий продати і теж заробити 300 доларів. Тому не тільки в машинах перепродажа залежить, типу, а і ще й в таких вещах. Коротше. Дивимося сюди, у нас такий бампер просто, да? Коротше, отака шляпа, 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 шляпа. Звичайний base, комплектація бомж, бампер. І, коротше, пацани, сьогодні я забрав ось такий от емочний бампер просто. Все чотенько, пушечка. Тут лише чуть от поцарапана. Але, man, за яку ціну я його взяв, це даже carbon fiber, все чотенько. Як вам, а? Він же чуть нижче йде, він чуть більшенький. І він просто ці узори. Ай, хлопці, це буде просто пушечка. І це теж по хорошій ціні. Свій я теж продам. Може, по такій ціні, як я цей купив. І все буде в нулях, коротше. Може, навіть і зароблю щось чуть-чуть. Але не уверен. Ну, колеса зараз, коротше, виставляємо. І, хлопці, заробляємо. Я думаю, за один день вони продадуться, дам вам знати. Ну що ж, установив я ще на свою, коротше, емочний бампер. Виглядає дуже хорошо, дуже класно. Ось так от. Вже зовсім не вистачає просто ось цієї кришки, ось тут нормальних сенсорів, щоб поставити. Не вистачає нижніх цих пластиків, каверів. А так, то, в принципі, все. В принципі, машинка дивиться дуже хорошо, дуже солідно вже. Набагато лучше. Ще би її занизити чуть, і буде ще лучше. Сонце відбиває, але в нас тут от маленька поцарапина, але зараз, я думаю, поліровкою заберу. І все буде чотенько.
De lo que me das, ya no tengo miedo
Ну що ж, друзі, пройшло пару днів, вже, можливо, тиждень. Коротше, ця машина у мене стоїть вже отут, вона стояла ось там раніше на дорозі. Ми її поставили тут, тому що нам треба ще паркувати машини ось тут. І ми її запхали так тут. Я думаю, була ідея, щоб запхати її прямо посередині дерева, але там ще стоїть рама. Коротше, що тут по запчастинах? Я вам так розкажу. Колеса, доларів так 400-500 можна взяти за них. Дверка почти ціла, не ціла, дзеркала, панорама. Тут у нас повний багажник запчастин, це я вже вам показував. Я розібрав це все, назад укомплектував. Уже хтось має підібрати підлокотник. І тут у нас вже стоїть X1, який вже майже готовий. Ось це я заказав, це я заказав. До ділера я пішов. Впав телефон. Жалко, 16 Pro Max. Пішов я до ділера, коротше, і ділер, знаєте, яку мені ціну назвав? Ділер назвав за три трубки. Просто трубки, от такі, що до радіатора. 1042 долари. Отут я вставлю фоточку самого receipt, який мені виписав ділер. Я ошалел. Я думаю, 30 баксів. Думаю, та ну нормально, типа. Він такий, типу, дає мені цю розписку, 1000 баксів. Я такий: "Чувак, та ти що гониш?" Коротше, пішов я на eBay, пошукав part номера, оце, це. І заказав все разом, поки що вийшло 100 доларів, хлопці. 100 доларів, нормально, і ще нам треба десь знайти, нарити ось на це щось. Я не знаю, що тут має бути. І <laughs> вихід з цього, я не знаю, що тут теж має втикатися. Ну, здається, що щось тут десь має якось втикнутися. Коротше, дивіться. Зараз ми це відео зробимо ось з цим. Як ми його привезли, це випускаю. Потім далі все це, оця тема. На наступний тиждень, зараз у нас 29 чи 28 число, а вівторок вечір, а я вже записую це кінцівку цього відео. І на 4-5 серпня мені приходять всі запчастини. Прям, ну, почти всі, тому що я ще не знаю, які трубки мають бути тут, але коротше, друзі, на наступний тиждень, от зараз цього тижня виходить відео, ви зараз дивитесь його вже цього тижня, правильно, це десь 30 число, дивимося в майбутнє трошки. А на наступний тиждень повністю ця машина має виїхати ось сюди, стати вже на своїх колесах з підрихтованим крилом, може, і не підрихтованим, з цим підрихтованим, закрашеним, зібрані радіатори, зібрана морда, фари, все має бути добре, все має бути поставлено. Також це буде вже ось тут. Салон у нас вже чистий майже. Тут просто все скрутити докупи. Все класно у нас тут. І все, дорогі друзі, це буде вже фіналочка. На другий тиждень я вам кажу, що я записую відео вже фінал. Фінал по роботі з X1. Це затягнулося у нас на 3-4 місяці. Ця робота взагалі з цим X1. Вже понад 6 тисяч доларів вложено в нього.
І він не продасться за 6 тисяч доларів, я вам так скажу, я вже в мінусі, але вже треба справу до кінця розрішити, коротше. Дальше по поводу запчастин. У мене є запчастини на X1, вот, ціла машина. Кому треба, люди? Добре, є каталізатор, є там ще якісь запчастини. Це двохлітровий мотор, колеса, може, комусь треба. Вони підходять на багато машин, 5 на 120 розболтовка. Рейка, там не рейка, все таке, типу, тема. Заходіть просто в Телеграм, там багато є всього. Ключ, мультимедіа, багато всього. Тому, друзі, кому цікаво, є запчастини, пишіть. Також ви бачили, що я поміняв бампер на своїй машині. Мені ще треба ці нижні штучки. В кого є, може якось по якійсь низькій ціні віддати, напишіть теж. З радістю куплю. І в мене лишився мій старий бампер. Ось там. Я теж в телеграм-каналі вже його опублікував. Так що, якщо вам треба ось такого кольору бампер, він чуть-чуть має damage, але я по дуже хорошій ціні вам віддам, просто вже злити його. І все хорошо буде. Тому, друзі, якщо цей, пишіть. На цьому ми і закінчимо цей відеоролик. Класна була поїздка, тяжка ніч, все класно, все, слава Богу, вийшло добре. І у нас, по суті, є безплатна машина повністю. Я з неї вже взяв пару собі трубок тут, як ви бачили. Тому, надіюся, вона ще мені далі пригодиться і принесе якихось пару гривень, <laughs> як то кажуть. Підписуйтесь, підписуйтесь, тому що треба якось розвивати цей контент, тому що тяжко, чесно кажучи, ще починав такий на лайті, там сам монтував, все було easy. Зараз треба заплатити монтажеру, треба заплатити то, треба вложити свої гроші в це чудо. Не все так, знаєте, не все так класно виглядає, ну, воно виглядає, може, класно, все, є гроші, але ті гроші, вони якось заробляються, знаєте, і ще є інші життєві потребності, що я не можу вливати всі гроші в це. Тому було би класно, якщо б ви підписувалися, якийсь так актив був, і воно би капала якась копійка хоча б за монетизацію, можливо, якась реклама ще колись стукне. Ну, бо я хочу якраз набрати ще більше аудиторії, щоб могли хоча б написав хтось за рекламу якусь маленьку. Тому, друзі, не прощаємося, кажемо до зустрічі. Всім гарного вечора, дня, їдьте акуратно і до наступної п'ятниці.